Вітаю вас, дорогі брати і сестри, глядачі, друзі, хто зараз буде дивитися цей подкаст. Мене звати Часновський Павло, і сьогодні ми продовжуємо серію подкастів про світ глухих. І сьогодні ми будемо занурюватися в служіння глухим людям, саме через переклад жестової мови. І в цьому нам допоможе Світлана. Вітаю вас.
Вітаю.
Світлана, скажіть, будь ласка, ви як декан факультету служіння глухим і як людина, яка і займається цим служінням в своїй помісній церкві, скажіть, хто такий перекладач жестової мови?
Перекладач жестової мови – це та людина, яка володіє жестовою мовою і може перекладати зі словесної на жестову мову.
Угу.
Але якщо ми так подивимося, то це людина, яка одночасно перебуває в двох світах – в світі глухих і в світі чуючих.
Скажіть, а таких людей в країні багато? Скільки, от, візьмемо, давайте за приклад, баптистські церкви. Скільки орієнтовно є перекладачів в церквах на всю Україну?
Ну, я можу сказати, що ця цифра орієнтовно близько ста, ста перекладачів, але з урахуванням теперішнього стану війни багато перекладачів виїхало, багато виїхало глухих, і перекладачі залишилися в своїх церквах, але без глухих, яким або кому треба перекладати.
Війни. Угу. Угу. Ну, будемо відвертими, це число, воно не є великим, і насправді можна більше, враховуючи ще якість перекладу, то тоді скажіть, от, якщо член церкви, він бачив е, цей подкаст, або він бачив глухих десь в своїй помісній церкві, і він якось так запалився, чи він отримав це от таке певне об'явлення від Бога, що він хоче бути перекладачем. От скажіть, що йому треба зробити, щоб стати перекладачем жестової мови в церкві?
Для початку треба вивчити жестову мову. Хочу сказати, що жестова мова – це єдина мова, яка потребує залучення носія мови. Якщо ви вчите англійську, ви можете дивитися фільми, ви можете читати книжки. Вивчати жестову мову без глухих людей неможливо. Це все забудеться. Тому, якщо є бажання і Бог торкається, то обов'язково треба спілкуватися з глухими. Глухі люди дуже відкриті, вони із задоволенням навчають, вони із задоволенням спілкуються. Їм дуже приємно, що хтось з чуючих цікавиться їхнім життям, їхньою мовою. Ну і також хочу сказати, що ми, як Ірпінська біблійна семінарія, навчаємо протягом чотирьох років з нуля саме перекладачів жестової мови для церковного служіння.
Угу. А скажіть, от ви як декан цього факультету, у вас, ну, сто відсотків є певні такі ваші критерії. От коли до вас приїжджає абітурієнт, там це може бути брат, сестра різного віку, на що ви звертаєте увагу, коли до вас приходить людина, яка хоче служити глухим?
Хм. Я вам скажу, серед перекладачів, до речі, є люди, які, у них навіть, можливо, і вибору не було. Це такі, як я, такі, як ви. Це люди, які народилися в родинах глухих. І хотіли вони чи не хотіли, все одно Бог так веде їхнім життям, що вони приймають рішення і що це саме їхнє служіння.
Угу.
А ось стосовно тих людей, які взагалі не мають жодного відношення до глухих людей і в них є бажання, в мене нема критеріїв відбору.
Угу.
Є критерій тільки один – це велике бажання донести Слово Боже глухим людям.
Угу. Ну, дивіться, давайте сьогодні ми в цьому випуску теж привідкриємо не тільки позитивні сторони перекладача жестової мови, і я як перекладач жестової мови чудово розумію, яке життя в перекладачів жестової мови. Але давайте послухаємо вас, скажіть, ем, яке воно? Ну, тобто, які є плюси і мінуси саме життя перекладача жестової мови? Бо з досвіду каже, що воно не закінчується перекладом тільки на недільному зібранні там, з десятої до дванадцятої чи там в ранковий час. Яке життя перекладача жестової мови поза часу богослужіння в неділю?
Ну, справа в тому, що людина, яка перекладає тільки служіння в неділю раз на тиждень, ну, ми не можемо сказати, що це дійсно посвячений перекладач жестової мови, тому що, ну, це просто людина, яка перекладає. Ми навіть не знаємо, наскільки гарно, чи розуміють перекладача глухі люди. Як я говорила на самому початку, це життя в двох світах.
Угу.
І якщо ти перекладач жестової мови і в тебе є глухі, то ти не тільки перекладач, ти вчитель, ти словник, ти інформатор, ти маєш бути лікарем, адвокатом, соціальним працівником, дияконом, душеопікуном і так далі.
Угу. Правда, да. Добре, але ми так трошки, можливо, налякали тих, хто хоче все ж таки піти. Е, але все одно ми маємо про це сказати. От людина запалилася Христом, вона хоче служити глухим, але які є виклики, з якими вона точно стикнеться? От ми давайте візьмемо за приклад людину, яка ніколи не мала дотик до світу глухих. Це не дитина батьки, е, глухих батьків, це не та людина, яка має родичів. Це може навіть бути та людина, яка навіть в своїй помісній церкві ніколи не бачила глухих. Вона заходить в цей світ, які точно будуть у неї виклики.
Ну, по-перше, це вивчення жестової мови. Коли людина звикла постійно висловлюватися саме словесним мовленням, а тут потрібно висловлюватися жестовим мовленням, і потрібно не тільки згадати жестові одиниці на позначення тих чи інших слів, а ще треба правильно поставити ці жести в речення в тому порядку, який притаманні саме правилам жестової мови, а не словесної мови.
Угу.
А ти ж все життя ем, звик до того, що ну, ти мислиш логічно, послідовно і так і висловлюєшся. В жестовій мові все, ну, все зовсім по-іншому.
Угу.
Це складно, це нелегко, але, скажу секрет, це дуже гарна профілактика хвороби Паркінсона, це розвиток м'язів, всіх суглобів, тому це дуже корисний такий навик.
Угу.
Ось, далі це спілкування з глухими людьми. Не завжди легко розуміти глухих людей. Перекладач, який або людина, яка хоче вчитися і служити саме як перекладач жестової мови, він має бути готовий до того, що майже весь свій вільний і невільний час він буде приділяти жестовій мові і спілкуванню з глухими людьми. Він має бути готовий до того, що глухі люди будуть звертатися до нього за допомогою не тільки в духовній сфері чи в християнській сфері. Це може бути допомога у вирішенні різних соціальних питань, тому що глуха людина, вона, коли вона приходить в церкву, всі проблеми, які, з якими вона стикається через відсутність комунікації, вони ж в неї залишаються, вони нікуди не діваються.
Угу.
І оці труднощі, вони як, як такий, знаєте, великий тягар в, в ній є.
Тягар. Угу.
І з ким вона може поспілкуватися? З пастором? Ні, того що немає жестової мови. З кимось з іншим? Вона йде до того, хто володіє жестовою мовою, а це перекладач. І також треба бути готовим, що навіть вдома, можливо, ввечері будуть глухі телефонувати, питати. Можливо, треба роз'яснити якийсь вірш з Біблії, а можливо, навіть пояснити, що написав начальник на роботі.
Виходячи з ваших відповідей, то можна точно сказати, що життя перекладача жестової мови – це не тільки ранковий переклад на неділю.
Так, це не тільки ранковий переклад. Взагалі, це служіння, воно вимагає посвяти. Якщо людина думає, що вона буде просто перекладати, гарно виглядати, ну, знаходитися десь в центрі, на публіці, що всі бачили, це не так, тому що переклад, він зобов'язує обов'язково
На публіці, да, що всі бачили, хвалили. Угу.
Міміка обличчя.
Міміка обличчя, вона іноді не дуже, ну, така,
Ну, для нашої культури не дуже приємно, да.
<laughs> так.
Дивіться, а як тоді глухий і перекладач комунікують між собою поза церквою?
Дивіться, раніше, коли не було мобільних телефонів, то ця комунікація була досить складна. І взагалі між глухими, і також між глухими і чуючими. Але, до речі, ще в радянські часи були глухі, які користувалися факсами. І це, типу, вони писали повідомлення і відправляли факсом.
Угу.
Але таких глухих було небагато. А з появою мобільних телефонів дійсно життя глухих поліпшилося, тому що раніше їм потрібно було домовлятися заздалегідь, їхати на зустріч, зустрічатися. А зараз це, це смартфони, це відеозв'язок, це відеоповідомлення. Це дуже-дуже зручно. І вони завжди говорять, що ми обожнюємо ту людину, яка вигадала мобільний телефон.
Я зрозумів. А давайте тепер підсумуємо. Скажіть, будь ласка, який статус перекладача в служінні глухих? Як глухі сприймають перекладача жестової мови?
Ну, дивіться, перекладач – це дуже-дуже важлива частина служіння глухим людям. Але іноді перекладачі занадто, ну, багато на себе беруть в тому сенсі, ну це, знаєте як, це ще от оці стереотипні оці уявлення, своє таке сприймання світу глухих, що глухі самостійно нічого не можуть, тому я буду приймати рішення за глуху людину. Або це вам важливо, або вам не важливо. Тобто іноді перекладачі занадто багато беруть на себе і позбавляють глухим людям або глухій людині повноцінно служити в церкві як повноцінний член цієї церкви.
Угу.
Тому дуже-дуже важливо, щоб перекладачі розуміли, що вони важлива частина цього служіння, але основне слово – це служіння.
Угу.
І посвята. Ти маєш бути посвяченим цьому служінню, тому що е, якщо, наприклад, в інших служіннях, можливо, хтось тебе швидко може замінити, то в служінні глухим, саме перекладом, за тиждень ти, це дуже складно знайти людину.
Ну, да. Угу. Ще додам зі свого боку, свого досвіду, що коли ми кажемо про служіння глухим, якщо ви хочете бути перекладачем жестової мови, чи ви вже перекладач жестової мови, у мене завжди є таке певне питання. Я завжди питаю, чи такий перекладач, чи ти молишся за, за глухих? Чи ти стоїш в проломі за свою спільноту глухих, чи ні? Бо посвята має бути не тільки на фізичному фронті, коли ми перекладаємо богослужіння, чи там різні соціальні послуги їм надаємо, допомагаємо їм в цьому, але й духовно. Бо мало насправді Є навіть пасторів чи служителів, які стоять в духовному проломі за цих людей. І дуже важливо стабільно кожен день постійно молитися за них, бо вони цього потребують, як, в принципі, всі інші члени церкви. Тому...
Також хочу ще додати з приводу перекладачів. Це також обов'язково постійне зростання вивчення жестової мови. Наприклад, от зараз у нас триває, з початком війни, у нас триває дерусифікація української жестової мови. І багато перекладачів, та навіть і глухих, вони не хочуть приймати ці нові жести, вони звикли до сталих жестових одиниць, які вони вивчили там двадцять-тридцять років тому. Але перекладач, він завжди навчається, він завжди зростає і завжди має бути готовий до того, що нові жести він буде вивчати і, і розуміти у глухих також нові жести.
Угу. Добре, дякую, Світлана, вам за цей діалог. Насправді, ми всі чудово розуміємо, що перекладачів жестової мови дійсно не вистачає в нашій країні. І було б добре, якби ті, хто нас зараз слухали, вони помолилися про це, і, можливо, когось Господь закликає до служіння глухим людям, бо як глухі, так і ми всі потребуємо перекладачів жестової мови. І далі будемо слухати, як бути кращим в цьому служінні. Тому кожному з вас бажаємо благословінь. До зустрічі! Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то підпишіться на цей канал, поставте лайк та по можливості прокоментуйте, тому що це сприяє розвитку контенту про християнську освіту в Україні.